Добре, народ.
All right, guys.
Очевидно, це був визначний рік для нас.
Obviously, it's been a big year for us. Um, big, big twenty eighteen.
Ем, для деяких з нас великий двадцять вісімнадцять був тяжким.
Been a hard year for some of us.
Тож у мене є декілька різдвяних бонусів, які дістануться кожному.
So I've got a few uh, Christmas bonuses I wanted to give you each.
Просто сказати вам дякую за вашу тяжку працю, яка не залишилась непоміченою.
Just to say thank you for your hard work and that hasn't been, hasn't gone unnoticed.
Почнемо з Еллі.
Starting with Ellie. Look, uh, Ellie, I know how hard you work.
Дивись, Еллі, я знаю, як тяжко ти працюєш. Е, і попри той факт, що ти тут не працюєш повний рік, ем, насправді сьогодні перший твій день після повернення.
Uh, and despite the fact that you haven't been here all year, um, in fact, today is your first day back. Um, anyway, the computer says you do have a big bonus, so there you go.
Ем, як би там не було, комп'ютер каже, у тебе великий бонус, тож тримай. Дякую, Роуене. Воу! Так, ні. Виглядає, наче все на місці. Все все нормально?
Is that right?
Так. Дякую. Я подумав, там доволі багато.
Okay, I thought it was quite, quite big, but that's okay.
Ні, все добре. Адаме, е, слухай, я знаю, це був важкий рік для тебе, враховуючи смерть твого батька.
Adam, uh, look, I know it's been a tough year for you, mate, with your father passing away. Yeah.
Так, доволі важкий рік. Просто хочу, щоб ти знав, що я...
I just want you to know that I, I tried to move mountains to make that work for you.
Я намагався зрушити гори, щоб у тебе все вийшло. Дя- дя- дякую, Ровене, я ціную це.
Thanks, Ron.
Але я...
But I, um, I got you a little something just to say thank you for your hard work.
у мене є дещо для тебе. Просто сказати тобі дякую за всю твою тяжку працю, яка не залишилась непоміченою.
It hasn't gone unnoticed, so.
О. Дякую, Ровене. Скільки там?
How much did you get? forty dollars.
сорок доларів.
Pretty good.
Доволі непогано, на що витратиш?
What do you, what do you think you'll spend it on?
Зможу купити собі цукерку, але не витрачай усе одразу.
I might be able to buy some candy with that. Remember, don't spend it all at once.
Ну, звичайно, ні, у мене живіт заболить.
No. All right.
Добре. Останнє, але не за значенням. Алан. Алане, Алане, Алане. Очевидно, ти теж тут був.
Obviously, you were here too,
Чи не так?
weren't you?
Добре, з Різдвом усіх.
All right, Merry Christmas, everyone.
Очевидно, що і у мене є бонус тридцять тисяч баксів.
Uh, obviously, I've got a bonus too, thirty thousand dollars.
Не дочекаюся.
Looking forward to that.
Дякую вам.
Thank you.
Дякую мені.
Thank me.
Побачимось у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Let's look forward to twenty nineteen.
Дякую, Роуене.
Yeah.
Дякую, Роуене. Дякую, мужик. Це круто. Зачекай, друже, зачекай, зачекай.
Hold up, mate. Hold up, mate. Hold up, mate.
Не так швидко. Слухай, я знаю, що ти думаєш, що про тебе забули, і, можливо, ти цього очікував.
Look, I know you think you've been forgotten, and you probably expect
Так. Що ж, про тебе не забули, у мене дещо є для тебе.
Well, you haven't been forgotten. I got you a little something.
Простягни руку.
Stick your hand out.
Не ошаленій.
Don't get too excited.
Ровене, це дуже важкий конверт. Так, двадцять тисяч баксів важить багато.
Well, yeah, twenty thousand dollars weighs a lot.
двадцять тисяч доларів?
twenty thousand dollars.
Вважай це виплатою заборгованості.
Just consider it as back payments. Ron, wow.
Вау, ти, ти навіть не уявляєш, наскільки мені це зараз необхідно, мужик.
You have no idea how much I kind of really needed this right now, man.
Я знаю. Просто не хотів це робити перед усіма.
I just didn't want to do it in front of the others.
А...
Тобі подобається?
Do you like it?
Тобі, тобі подобається?
Do you like, do you like it?
Ти справді вдячний за це?
Are you quite, are you appreciative of it?
Подивись, подивись но. Розклади і подивись.
Spread it out, have a little look.
Ей, вей. Воу. Це, це багацько грошей.
That's a, that's a lot of money.
Так. Насправді ця...
Actually, that one's, that one's actually not supposed to be there.
Насправді цієї тут не мало бути.
That one's, that must have come out of my thirty thousand dollar bonus.
Ця, мабуть, випала з моїх тридцяти тисяч. Ммм. Такий запах.
It's like a little taste.
Ніколи, бляха, не переходь мені дорогу.
Don't you ever fucking cross me.
Окей?
Don't you ever.
Ніколи. Бляха, не переходь мені дорогу. З Різдвом, бро.
Merry Christmas, bro.
Я також отримую бонус. тридцять тисяч доларів. Гарний, а? Ти за камерою, ти не можеш сміятися. Добре, поїхали. Ви тут також. Ти знову?
Вибачте, вибачте.
Я в порядку. Взагалі я в порядку.
Вибачте.
Вибачте, ні, я в порядку. Ти в порядку?
Окей.
Добре, поїхали. Ми просто скопіюємо обличчя Адама і помістимо його на наші, і все буде добре.
Так.
Замаскуємо. Добре, поїхали.